Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура. І побачу в очах чебрецями заквітчані далі, і веселку живу, що п'є воду із плеса Дніпра.
Назарій Яремчук – один з найвизначніших українських співаків, чия творчість глибоко пов'язана з Карпатами. Він народився в Чернівецькій області, неподалік від Карпат, і багато його пісень відображають любов до цього регіону та його людей. Яремчук був відомий своїм проникливим голосом і щирими текстами, які передають душевний стан українського народу. З Назарієм Яремчуком світ почув українські пісні, які стали справжніми перлинами нашої музичної культури. Червона рута, Водограй, Смерекова хата, Стожари, Гай, зелений гай, Родина, Я піду в далекі гори, пісня буде з-поміж нас. Я тебе не забуду ніколи, гей, бо, козаченьки, я ще не все тобі сказав. Його голос та унікальна манера виконання стали візитівкою української естради. Навіть сьогодні цей чарівний голос, записаний на плівці, продовжує звучати в радіоефірах, як жива легенда. Назарій Яремчук разом з такими великими артистами, як Володимир Івасюк, Софія Ротару, Василь Зінкевич та Левко Дутківський, стояли на витоках сучасної української естрадної пісні. Початкову школу майбутній артист закінчив у рідному селі. Коли хлопчик був у четвертому класі, помер його батько, а важка хвора мати змушена була віддати сина до Вижницької школи-інтернату. Там хлопець почав займатися хоровим співом. Далі Назарій поступив на географічний факультет Чернівецького держуніверситету. Після робота сейсмографом, військкомат, курси водіїв. За спогадами Анатолія Фартушнюка, автора текстів до багатьох пісень «Смерічки», заснованого композитором Левком Дутківським, Назарія Яремчука привів Василь Зінкевич, який вже тоді співав у колективі. Він попросив Левка Дутківського послухати спів ще невідомого тоді Назарія. Після першого ж прослуховування Назарія Яремчука включили до ансамблю «Смерічка», який на той час був особливим явищем в українському музичному просторі. Левко Дутківський підхопив модний тоді в Європі музичний стиль біг-біт і поєднав його з автентичним буковинським та гуцульськими мелодіями. Тоді ж з ансамблем почав співпрацювати молодий Володимир Івасюк, який створив музику в тому ж стилі. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році кар'єра молодих українських виконавців стрімко злетіла вгору. Того року маловідоме тріо українців Івасюка, Зінкевича та Яремчука виступило в фіналі «Пісні року».
Після чого вмить стало знаменитим. Трохи згодом відбулася прем'єра першого українського мюзиклу «Червона рута», яка принесла Назарію Яремчуку справді народну любов. Тоді артисти ставали лауреатами найпрестижніших радянських музичних конкурсів, отримували запрошення на головні сцени країни. У період найбільшої популярності «Смерічки» випрацьовувала до чотирьох концертів в день. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в історії ВІА «Смерічка» настала темна смуга. На партійних зборах в Чернівецькій філармонії артистів почали цькувати за західну музичну культуру, яку колектив розвивав в країні. Василь Зінкевич, не витримавши партійного тиску, влітку того ж року покинув сам ансамбль. За ним із філармонії пішов і Назарій Яремчук. Проте у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Яремчук відродив «Смерічку» у новому складі і очолював її аж до своєї смерті, паралельно розвиваючи сольну кар'єру. У репертуарі Назарія Яремчука було понад сто п'ятдесят пісень, і чи не кожна з них стала хітом свого часу. Деякі композиції завойовували народну любов на десятиліття. Навіть тепер, майже через тридцять років після його смерті, вони залишаються популярними у виконанні Яремчука, незважаючи на численні кавери. Легендарне тріо Івасюк, Яремчук, Зінкевич з піснею «Червона рута» стало переможцем конкурсу «Пісня року» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. «Червона рута», хоча й не його авторство, Яремчук виконував її з великою майстерністю, і вона стала символом української пісенної культури. Пісня «Стожари», створена у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році з ініціативи Яремчука, залишається найпопулярнішою у його виконанні. Пісня про любов і природу, яку часто асоціюють з карпатськими краєвидами.
Світ в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Паде зоря, і вмить згора, моя ж любов не згасне. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Ще одна творча візитівка – пісня «Гай, зелений гай», написана за одну ніч у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Вона миттєво стала улюбленою серед слухачів, хоча радянська влада заборонила її у вісімдесят четвертому році як низькохудожню. Попри заборону, Яремчук продовжував виконувати її на своїх концертах, і пісня залишається популярною до сьогодні. Текст пісні «Усміхнись мені» сповнений ніжності та любові. Він нагадує нам про те, як важливо дарувати один одному усмішки, адже вони здатні змінити світ навколо нас. Кожне слово цієї пісні – це маленька іскра, яка запалює вогонь у наших серцях.
Лише чути зумій, як співають безмовні вуста. Усміхнися мені, незрадливо так волошково, і на крилах Нас до себе здійме висота.
Назарій Яремчук залишив нам у спадок не лише свої пісні, але й свою душу, яка живе у кожній ноті, в кожному слові його творів. «Усміхнися мені» – це одна з тих пісень, які завжди будуть нагадувати нам про його талант, його любов до життя та його здатність дарувати радість іншим.